Якими є основні підсумки теледебатів кандидатів на президента С Ш А Дональда Трампа та Камали Гарріс з точки зору наших українських інтересів? Основний висновок зводиться до того, що Дональд Трамп збирається завершувати нашу війну, пожертвувавши нашими територіями і, дуже ймовірно, нашим майбутнім членством в НАТО, а Гарріс не збирається закінчувати цю війну взагалі. Тобто Трамп на питання, чи хоче він перемоги України, каже, що я хочу закінчити цю війну, і зрозуміло, що закінчивши цю війну, е, треба, щоб її закінчити, е, російському людожеру Путіну, другу Трампа, щось пожертвувати. Е, інакше щось, крім захоплених е, ним територій та політичних підсумків щодо майбутнього України, е, перш за все в НАТО, е, тут жертвувати нічим. І, е, звичайно, Трамп, не дрогнувши рукою, чим цим пожертвує. А Камала Гарріс, вона взагалі красавиця. Вона каже, що вона буде підтримувати Україну. Блін, Байден вже два з половиною роки підтримує Україну. І що? І скільки загинуло наших солдатів, скільки ми втратили території, ну, за останні півтора року, принаймні, після того, як сталися певні події, і е, Залужний був фактично відсторонений від е, управлінням військом. Е, Далі можна підтримувати нас, але це буде підтримка до останнього українця. Ну, е, це просто підтримка, щоб ми поки що не завалилися. Отак от, е, як рибкам акваріумним, сипати там трошки зброї, трошки снарядів, трошки, може, ракет. А там, коли залишиться останній українець або його не залишиться, ну, типа, побачимо. Будемо посмотреть. Чи потрібна нам така стратегія? Ну, мені здається, тут можна наочно сказати, що, що краще? Вийти з бою е, побитим, пораненим, з синяками, з ссадинами, чи не вийти з бою взагалі? Тобто е, бути вбитим. Ну, правда, не е, зараз, а ще побитися трохи. Не знаю, рік, два, скільки Камала буде нам давати гроші. Є підозри, що вона не буде нам давати навіть стільки, як Трамп. Тому що в неї все піде на підтримку чорношкірих в її рідній Америці. Може, відсотків тридцять-сорок в кращому разі того, що Байден Я, здається, обмовився, навіть того, що дає Байден, вона не буде давати. От. Можливо, вона е, відсотків тридцять-сорок максимум, а може і двадцять буде давати. Але це ж катастрофа для України, відкладена катастрофа. Тому, е, як на мене, хто е, в інтересах України із цих двох, чия перемога в інтересах України, Трамп чи Гарріс, тут очевидно, нам потрібен рішучий Трамп, який е, може стукнути по столу, так, до чогось примусити Україну, на жаль, тому що наше населення хоче більше, ніж це можливо, але і примусити Путіна. У Гарріс такої ні можливості, виходячи з її настановок, ні бажання примушувати до чогось Путіна немає. Ну, вони з Байденом в цьому солідарні. Вони бояться Путіна. Трамп не боїться. Трамп готовий розмінюватись землями, чим завгодно, але він не боїться Путіна. Ці двоє, на жаль, бояться.